Після сніданку, під конвоєм солдатів, Мерліна та сера Ланселота, мене відвели гратися в сади замку, якщо це все, що вони шукали. Коли ми продовжували йти внутрішнім двором, я помітив щось дивне в повітрі. Це був не просто запах свіжоспеченого хліба і звук коней, що жують сіно. Була певна електрика, що дійшла до мене, як запах квітів, або свіжість самого повітря, і що заповнило місце, де я йшов. Мерліне, я все ще трохи розгублений, зізнався я із сумішшю збентеження та неспокою. Чи не могли б ви повторити моє ім'я, будь ласка? Запитав я, соромлячись цього, опустивши голову в жесті невпевненості. Звичайно, ваша величносте, відповів він, знаючи про мій теперішній стан. Ваша розгубленість зрозуміла, зрештою, ви все ще повинні страждати від наслідків прокляття, якому вас піддала зла Моргана. На мить я помітив у його очах блиск, який означав щось більше. Йдучи коридором до головної зали, розкіш замку ув'язнила мене в цьому місці, сон чи реальність, я не міг сказати. Стіни, прикрашені золотими та срібними прикрасами, і аромат щойно приготовленої їжі наповнили мої відчуття, посилюючи бажання належати до цього світу. Ви носите ім'я свого діда, Утера Пендрагона, урочисто оголосив Мерлін, ту ж урочистість, яку використовують маги, коли хочуть відвернути вашу увагу під час виконання фокусу. Його вибрали ваші кохані та покійні батьки. Мої батьки? Запитав я, здивований і цікавий дізнатися більше. Звичайно. Ваш батько, Артур Британії, і ваша мати, Гвен Хавейвар, дочка короля Леодегранса Камеліарда. Ви останній нащадок і законний спадкоємець корони. Ти Утер, уточнив Мерлін, показуючи посмішку не радості, а тріумфу, коли ти досяг своєї мети. Почувши ці слова, мене охопила хвиля дитячого подиву. Отже, я син Артура Британії, сказав я приголомшено, я не міг повірити. З новим ентузіазмом я галантно проголосив: я король. Вдаючи, що володіє мечем, підняв його в повітря, ніби я справжній монарх. Частина мого мозку, та, яка робить мене і диктує, ким я є, кричала: аналізуй. Головний біль промайнув у моїй голові, на мить я нічого з цього не впізнав і заперечував цей світ. Це не могло бути правдою, але туман повернувся, повернувши мене до бажання продовжувати насолоджуватися цим чарівним світом, який вони мені пропонували.
Мерліне, де дракони? Запитав я, прагнучи побачити тих фантастичних істот. Я хочу їх бачити, наполягала дитяча частина мене, плаваючи в тумані моєї свідомості, ведучи мене до покори, щоб бути частиною цього світу, який мені представили. Вам лише потрібно заплющити очі, ваша величносте, побачити їх у своїй свідомості, і вони з'являться, лагідно сказав він мені, заохочуючи мене виконувати його інструкції. Просто йди за моїм голосом, його голос, та змія, що мовчки рухається, оточуючи мої думки, мов удав, що ось-ось задушить свою здобич. Мені слід було зрозуміти наміри, маніпуляцію, яка ось-ось мала статися, і що я сам дозволю це. Ви здивовані цим, чому? Мене обманули, а не вас. Отже, я зробив це, я дотримувався його інструкцій, прагнучи побачити драконів, що летять наді мною. Повільно його голос привів мене в стан трансу, та електрика, яку я відчував раніше, затопила мою істоту, поки його голос продовжував вести мене туди, куди він хотів, як флейта факіра, що гіпнотизує кобру, або як Пеєде Пайпер, який вивів дітей з міста. Я почав бачити драконів так чітко у своїй свідомості, що навіть чув помах їхніх крил, відчував повітря, яке вони створювали, пролітаючи над головою. І коли я відкрив очі, вони були там, високо вгорі, їх більше десятка. Величний політ. Дивіться, сер Ланселот, дракони там угорі. Схвильовано закричав я, я один із них, я теж дракон, сказав я йому свою фантазію, що летить, яку несли мої великі крила. Вони чудові створіння, чи не так, ваша величносте? Сказав сер Ланселот із ноткою меланхолії, яку він не міг приховати. Що змусило мене відкрити його в той момент, дещо сумного, стурбованого і разом з тим замученого. Мерлін лише встиг кивнути, спрямувавши злу усмішку, він був помітно щасливий. Не для драконів, а для чогось іншого, для того, щоб досягти того, чого він так довго прагнув.
Clear. You say it's to protect me, that I should only listen to your voice, that your reality is the only one, that I should trust in you. I look at the sky and think something, this is wrong, it's not true. I must think for myself, your voice is not mine. Why should I be silent? Look away, ignore the problems. Why should I march? Your war's not mine, don't ask me to fight, don't ask me to obey. I'm waking up, your war is fake, they are your dreams, not mine. I'm waking up, I will run, I will scream, let everyone know your war is fake. It's not my war, it never was. The weak one is you. You say I'm weak, but you need me, that my voice is not heard, but you silence me. You are the weak one who needs me, your dreams are not mine, I will turn away now. I dictate my path, today I choose to walk away from you. Today I choose to wake up, not to be silent. Why should I be silent? Look away, ignore the problems. Why should I march? Your war's not mine, don't ask me to fight, don't ask me to obey. I'm waking up, your war's not mine, don't ask me to fight, don't ask me to obey. I'm waking up, your war is fake, they are your dreams, not mine. I'm waking up, I will run, I will scream, let everyone know your war is fake. It's not my war, it never was. The weak one is you, don't tell lies anymore. Your war is not mine, don't ask me to fight, don't ask me to obey. I'm waking up, your war's fake, they are your dreams, not mine. I'm waking up, I will run, I will scream, let everyone know your war is fake. It's not my war, it never was. The weak one is you, don't tell lies anymore.